Я наскільки знаю, зараз в Україні діє програма повернення туристів в Київ.
Мігрував на рік, залишився на чотирнадцять. Пану Ігору у дев'яностих довелося, як і більшості його друзям, заробляти на життя за кордоном.
Взагалі в моїх планах було поїхати.
Він обрав працю в Іспанії.
Поки що
Зранку до вечора там зводив будинки, опісля сідав за підручники, аби вивчити мову.
зараз добре володію і навіть прийшлось ходити в автошколу, здавати на права, тому що якби для наших туристів, звичайно, цього не треба, а для резидентів треба мати права тої держави.
Ностальгія за Україною з роками переросла в мету – повернутися на батьківщину і створити власний бізнес, згадує чоловік. Нині ж мрія здійснилася. Свої знання, сили та зароблені гроші вкладає у Києві, створивши тут туристично-будівельну фірму.
Я хочу вкладати і треба вкладати в Україну, і я бачу перспективу України в майбутньому. А в Європу їздити відпочивати.
Повернутися до Києва планує Ірина, українка за походженням та німкеня за паспортом. Десять років тому вона виїхала за кордон. Рішення жити на чужині їй далося легко, згадує дівчина, адже переїзд сприймала як довготривалу відпустку. До того ж поряд були батьки, утім не обійшлося без труднощів.
Что было самое трудное для меня, это то, что все абсолютно, что, чего я добилась здесь, оказалось ничем там. И приходится начинать все заново, совсем по-другому, совсем иначе, искать какие-то другие пути, другие дороги.
Прижитися в далекому краї допомогло і вивчення мови. Три місяці праці і річний курс німецької засвоєно, згадує Ірина. Далі курси бухгалтера і робота на фірмі. Нині дівчина ще й перекладач, таких як Ірина та пан Ігор, які прагнуть повернутися на рідну землю із великим багажем знань, поки що двадцять відсотків, підрахували спеціалісти. Іноземний роботодавець готовий платити гроші українським фахівцям, утім за умови, якщо ті поєднують у собі всі якості дипломата.
Вміння висловлювати свої думки грамотно, вміння писати грамотно, говорити грамотно, володіння різними мовами. Але роботодавець наразі, якщо раніше була така мода на мови, так, от в роботодавців, зараз вони вибачать пошукачу незнання якоїсь мови, але будуть дуже велику увагу звертати на вміння вчитися, бажання і мотивацію внутрішню.
Аби життя за кордоном було в радість, а період адаптації пройшов непомітно, психологи радять після переїзду обов'язково прописувати конкретну мету, заради якої покинуто домівку.
Перший етап – ви написали свою мету. Другий етап – ви пишете ті кроки, які вам треба зробити для того, щоб ця мета була досягнена. Третє, ми пишемо ті ресурси, які нам необхідні, щоб ця мета була нами досягнена. Сюди входять фінансові ресурси, часові ресурси, людські ресурси, всі люди, які можуть вам допомогти.
Та найголовніше, каже психолог, налаштуватися на позитив. Ось тоді більшість негараздів відступають самі. Українці ж, які повертаються на рідну землю, просять владу приділити і їм увагу. Natalka Folovchuk, Дмитро Паєць, Павло Пархоменко, «Соціальний пульс».